Бог несе життя в твій дім.
Слава Україні! Героям слава! Таке привітання нині актуальне для кожного українця, який любить свій народ і свою землю. Ми гордо вимовляємо ці слова і добре розуміємо їх суть. Віра в Бога, перемога наших героїв і милосердя людей – три кити, на яких тримається сьогодні наша держава. За наш хліб щоденний і дах над головою наші бійці сидять в окопах, не доїдаючи і не досипаючи. Їх життя під прицілом куль. А вони з відвагою мужньо ідуть вперед, ідуть в атаку. Дорогі краяни, наша держава звертається сьогодні до вас за допомогою молитовною, матеріальною і фінансовою. Ворог біжить, тому що ваша вірність і ваша відважність женуть його з нашої землі. На екранах вашого телевізора ви побачите контакти, за якими зможете надіслати свою допомогу. У нашій студії пастор Євангельської церкви Відродження Богдан Мудрієвський. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас, пасторе Богдане, із святом Дня Незалежності нашої держави.
Спасибі і вас, дорогі глядачі, і вас, ведуча, вітаємо святом незалежності, державності, особистого життя кожного з нас в нашій любій ненці Україні.
Що таке незалежність?
Незалежність – це слово, яке, напевно, що важко підходило би для нас, тому що це слово якби несе навантаження, що ми від чогось таки залежимо, і від чогось нам треба не залежати. Але насправді молоді люди, яким вісімнадцять років, і вони вже мають паспорт, і вони вже мають право на голосу на виборах, вони кажуть, ми незалежні. Але насправді вони залежні, вони залежні від компаній, від товаришів, від погляду зі сторони, від батьків, від фінансів батьків. В них ще недостатньо досвіду життєвого. Хоча вони зробили перший крок незалежності, який їм подарували, зрештою, і батьки, і громадськість чи держава. І питання незалежності, воно суб'єктивне, тому що насправді, коли ми говоримо вже двадцять три роки незалежності, особисто я вірю, що лише цього року е, грудневі події на Майдані, революція, це є фактично початок незалежності. Коли ми говоримо про незалежність, але фінансово, політично, економічно ми залежні від сусідньої держави, то це є імідж незалежності, але ми були в поневоленні. І зараз лише ми становимося, відбуваємося як держава.
Якщо до цього часу була незалежність на папері, то, з ваших слів, незалежність народилася на Майдані, так?
Так, я, я це бачу, я це вірю, я це переживаю зі всіма.
З чого починається незалежність для кожної людини?
Як на мене, незалежність починається з правди, і Біблія говорить, що одного разу, коли Христа ув'язнили, і Пілат спитав Ісуса, що таке правда? Христос промовчав фактично, але правда, вона починається із Божих стандартів, із Божого Слова. І нема кращої правди про те, як бути незалежним, як бути вільним, як правильно жити в своїй волі, окрім стандартів Біблії. І Бог ці біблійні стандарти для державності надав тоді, коли Він створював єврейську державу через Мойсея. Фактично, це найкращий аналог для любої незалежної держави, як людям жити в свободі. Як жити в свободі так, щоб я був вільний, але моєю свободою я не обмежував свободу іншої людини. Є така поговірка хороша, що моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Тобто нам важливо визначити ті кордони в особистому житті, в сімейному, в громадському, в державному значенні, щоб моя свобода, моя незалежність не шкодила незалежності людини, яка поряд зі мною. І коли ми ці стандарти відрегулюємо на підставі Божого Слова, тоді ми дійсно будемо незалежні, вільні, але більше того, це буде приємно жити в цій незалежності і волі, як і нам, так і нашим сусідам. До речі, я хотів би вам зачитати місце і Слово Боже. Бог дав через апостола Павла отаке слово. І він це говорив в тодішній Греції, в столиці Греції, в Афінах. І він сказав, що Бог створив з одної людини весь рід людський, щоби жили на всій землі, визначивши наперед призначені часи і межі їхнього проживання. Ми всі маємо час, місце і кордон нашого проживання. І нам потрібно це облаштувати, щоб, будучи вільними, ми не були корисливими і ми не шкодили волі інших людей, які поряд з нами проживають.
Коли нарушаються кордони, не тільки державні, але й наші внутрішні, як діяти людині, як реагувати?
Є також заповідь Божа в Старому Завіті, також дана в часи Мойсея, написано: «Не переступай межі ближнього твого». Тобто це є святість, меж, святість Божа. Коли е, поряд в селі є два городи, і вони розмежовуються стежкою, то дуже важливо, щоб цю стежку не переступати, не забирати город свого ближнього. І оця кордон, межа, вона і є незалежністю твоєю і незалежністю, свободою твого сусіда. Дуже важливо не переступати межу. І коли переступається межу держави, межу сім'ї, межу родини, тоді той, хто ображений, він правий. І йому потрібно відстояти свою правоту всіма можливими засобами. Бог на стороні цієї людини.
Наш український пророк Тарас Шевченко писав в одному із своїх віршів: «В своїй хаті своя правда». Для кожної людини є своя правда. Як усвідомити, є одна правда, є одна істина, і ми в ній повинні жити, рухатися і навчати своїх дітей і так далі.
Я згоден з вами, просто правди є різні. І як Шевченко писав, наш поет, в кожного своя правда. Є правда, коли когось образили, і ображена людина прибігла до своєї сусід, сусіда і жаліється, в нього своя правда. Але коли е, його образили, тому що він когось образив, він цю правду не говорить, і це часткова правда. І дуже важливо, е, я це називаю маніпуляціями. Маніпуляції на такому, знаєте, сімейному, родинному рівні, вони локальні, і люди посварилися, помирилися і далі собі справляють спільні свята чи святкують якісь ювілеї. Но коли маніпуляціями створюється загроза для цілого народу, тоді приходить смерть, тоді приходить страждання, тоді забирається майно, забираються активи чиїсь, і тоді е, люди ці голосять до Бога. Є ще так, знаєте, говорять, правда на стороні сильного. Але я не згоджуюся з тим. Правда на стороні людини, яка поступає згідно стандартів Біблії. Правда на стороні держави, яка поступає по стандартах біблійних. Бог визначив межі і час нашого мешкання, не лише людського, але й державницького. І ці межі і кордони, можливості, коли люди це здобули, люди це мають, то це є святість. Це є написано: не переступай межі, не кради, не бери чужого. І коли ми цінимо свободою своєю, ми повинні навчитися цінити свободу іншого. І от ця правда, вона якраз і говорить, що це моє, це моя святість, і я цим користуюся. І для іншого це можливо лише тоді, коли я йому це подарую. Тому в межах сьогоднішнього часу, знаєте, коли ми чуємо дуже багато інформації, хтось відкрив вогонь на когось, хтось напав на когось, хтось неправдиву інформацію подав, хтось обстоює свої інтереси і, і видає якусь свою все-таки позицію, свою правду, свою картинку існуючих подій. Я просив би, дорогі брати, сестри, друзі, все-таки дивитися в корінь, дивитися в загальні принципи біблійні, як на це дивиться Бог згори. І Бог стоїть завжди на правді, яка має підґрунтя Біблії, яке стоїть на законах Божих, на стандартах Біблії.
Ми розуміємо, що це правда в якихось обставинах, ситуаціях життєвих, державних, але тим не менше ми бачимо, що вона терпить поразку.
І як тоді діяти? Де черпати сили для того, щоб далі відстоювати правду?
Так часто буває, що перемагається обездоленого, так часто буває, що перемагається слабкого. Але коли я вже прожив життя в сорок п'ять років приблизно, можу сказати впевнено, що Бог піднімає безсилого, Бог захистить ображеного, Бог заступиться за сироту і вдову. Так, може бути тимчасова якась перемога сильного, але Бог стоїть на правоті тієї людини, яка, яку образили, чи в якій забрали її ж майно, чи навіть в держави. І хочу вам сказати, рано чи пізно правда восторжествує. Надприроднім чином. Ви знаєте, всі великі війни, всі великі перемоги здобувалися не силою людини. Біблія також говорить, шановні друзі, що е, завдання воїна – готувати коня до бою, але перемога від Господа. Тобто прийде такий певний момент, зламний момент, який не досягнули люди, який не зробила одна людина. Ми всі можемо старатися на перемогу, але перемога прийде від Бога. І в один момент, в який ми не сподіваємося, не за допомогою людини, надприроднім чином станеться ситуація, яка захистить ображеного, яка захистить навіть нашу державу, яка захистить людей, які сьогодні страждають і, і, і лється кров. І ми бачимо сьогодні біду, ви знаєте, коли діти сироти, але, або коли на очах дітей вбиваються батьків, чи на очах батьків вбиваються дітей, нема страшнішої трагедії людської. Я хочу вам сказати, Бог дасть свою перемогу. Яким чином, я не знаю, але я впевнений, згідно Божої правди, згідно Біблії, згідно стандартів і законів Біблії, що рано чи пізно Бог стане на стороні ображеного і дасть свою надприродню перемогу. І це відбудеться на очах всіх людей.
Пасторе Богдане, сьогодні наші телеглядачі, всі, хто нас дивилися, сіяли, сіяли молитву. Я думаю, що і надалі вони будуть сіяти матеріальну допомогу. І я прошу, щоб ви помолилися за кожного, хто мав що посіяти і хто не мав що посіяти.
Я перед молитвою хотів би звернутися і сказати, шановні друзі, скільки років ми виходимо в ефір, ми жодного разу не просили допомоги. Але тепер ми просимо допомоги не для себе, а для наших вояків, для нашої армії, яка є на Сході. І ми звертаємося до вас. Ми розуміємо, що може двадцять, п'ятдесят, сто чи тисячу гривнів однієї людини не змінить ситуацію, не захистить бійця і не дасть йому бронежилет чи якісь інші озброєння. Але скажу вам, що коли ми разом, всі разом будемо допомагати, обов'язково Бог через нашу працю, через вашу фінансову допомогу захистить наших вояків. Тому хто може, наскільки ви можете, ви будете бачити рахунки. Будь ласка, допоможіть фінансово нашій армії, допоможіть фінансово нашим воякам. І разом з тим ми будемо ще молитися. Моліться разом зі мною. Дорогий Господь, ми просимо Тебе за наших синів, за наших батьків, ми просимо Тебе за людей, які сьогодні воюють на Сході. Боже, надприроднім чином захисти їх. Нехай кулі не долетять до цілі, снаряди змінять траєкторію, і задуми лукавих нехай розваляться. І слово Твоє, яке Ти дав нашому народові, нехай відбудеться під час цього військового конфлікту. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, захисти наших воїнів надприроднім чином і дай мудрість керуючим офіцерам робити правильні кроки і досягнути швидкої перемоги. І дай чудо Твоє з неба, щоби перемога відбулася на стороні нашого краю. Ми молимося разом в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Ми дякуємо усім, хто був разом з нами. Ми дякуємо усім, хто сіяв і сіє в життя і в допомогу наших бійців, які сьогодні нуждаються в нас, як ніколи. На все добре!
Бог несе життя в твій дім.